Друзі, вітаю! Сьогодні вже завершуємо з цибулею. В принципі, результат, я б сказав би, звичайний. Цибуля досить гарна. Такі от цибулинки. Це звичайна домашня цибуля. Ту, що ми вирощували вже десятиліттями, напевно. Але маю сказати, що вона вже в нас перевелася. І тому буду її потроху виводити. Я думаю, за декілька років я її виведу, бо вона почала йти дуже сильно в стрілки. Великий відсоток її зараз йде просто в стрілку. Це вже надоїло, скажу відверто, тому от завожу нові сорти. Штутгарт почав вирощувати. А цю от за декілька років виведу, бо, говорю ж, сильно йде в стрілку. Тут себе в дворі, на подвір'ї розстилаю її. Також там в садку лежить цибуля. Бо зараз нас дощі, в принципі, не передають. І хай вона тут сохне, щоб на горище її не тянуть. Хай в садку підсихає, а потім буду обрізати. До речі, маю сказати, що цибулю я вирощую на зелень в зимовий період. Тобто це все от, це ще тільки посадковий матеріал майбутній. Бо вирощую от ці от теплички. Така в мене тепличка тут невелика, 5 на 5. І в ній я вирощую вже в зимовий період на зелень цибулю. Чому так? Бо вирощувати на зелень набагато вигідніше. Тим більше, коли в мене такі малі об'єми, ну не знаю, скільки в мене буде цибулі, тут можливо з півтонни, там плюс-мінус 100 кіло, там ще залишилось на грядці, десь менше сотки. Десь, ну, з півтонни плюс-мінус там буде цибулі. Якщо я її продам от такою рібкою, ну це буде взагалі копійки. А на зелень, звісно, це вже зовсім інші там цифри. Ну, але про це буду розповідати там пізніше, коли я буду цибулю вирощувати саме в теплиці. Потім буду показувати, розповідати. А зараз такий от результат. І чому я говорю, що саме буду вирощувати Штутгарт, бо він от для теплиці підходить ідеально. Він пускає гарну зелень, до того ж і цибуля і в їжу так досить смачна, вона аж солодка, досить крупна. Тому поки що такі от думки, такі плани. Ну, але, звісно, ще декілька років, поки я не розведу той Штутгарт, буде в мене така цибуля. Тут вона в мене трохи підсохне декілька днів, і я буду її потім обрізати, ну, саме це стебло. Обрізатиму тим самим, тією самою приспособою, що і часник. Хто не бачив, можете подивитись, в мене там є в коротких відео.
То дуже гарно обрізає також і цибулю. Взагалі ідеально, швидко виходить. Також за пару днів ці півтони можна перечистити самому. Тому, друзі, я думаю, десь там після обіду вже ввечері виберемо все, що залишилось, бо зараз спека надзвичайна. І будемо, хай вона підсихає. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.